В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Дорогі друзі, ми повертаємося в наш прямий етер. Ви слухаєте ваше улюблене, сподіваємося, Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Ми завершили нашу годину аналітики, а зараз е, хочемо представити нашого гостя, але перед тим дозвольте вам нагадати наш контактний номер телефону, за яким можете до нас телефонувати і доєднуватися до нашого, до нашого діалогу, до нашої розмови. Номер телефону сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Телефонуйте, з нетерпінням чекаємо на вас. А сьогодні до нас в гості прийшов, не повірте хто, президент Іллінойського відділу Українського конгресового комітету, або скорочено У К К Америки, пан Ігор Дячун. Пане Ігоре, вітаємо вас і дякую, що ви до нас завітали.
Дякую, дякую за запрошення. Я дуже радий тут бути з вами. Е, хочу подякувати вам за ту чудову роботу, яку ви робите. Також хочу е, побажати е, слухачам ширшій нашій українській громаді е, з різдвяним сезоном, з Новим роком, багато щастя, здоров'я, ну і багато і миру для нашої батьківщини. Так що
Це найголовніше. Дякуємо вам дуже, дякую за привітання, компліменти. Для нас це е, життєво необхідно, знаєте, і дуже приємно. Сьогодні ми будемо говорити про дуже е, важливий день, який вже настане цієї неділі. Е, власне, наш етер називається День Злуки. Ще раз закликаю наших е, шановних радіослухачів, щоб вони не пасли задніх, а долучалися до нашого діалогу, і якщо маєте бажання, унікальну можливість запитатися щось пана Ігора особисто, будемо вам раді посприяти. Говоримо про День Злуки, про івент, який має відбутися цієї неділі, про всі його деталі. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, що ви плануєте, де, як е, воно має все відбуватися?
добре. Е, е, Український конгресовий комітет Америки, наш відділ, кожного року відзначує день двадцять другого січня як День Злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це вже впровадило в життя довший час. Кожного року ми перервали один рік через, через ковід, але ми відновили минулого року, ну і цього року знову ми це свято відзначуємо. Цього року якраз двадцять другого січня припадає у цю найближчу неділю. Так що цей захід зараз буде, буде в першій годині в Українському культурному осередку на Чикаго Авеню, зараз біля собору святих Володимира і Ольги. Цього року, між іншим, є унікальний рік з тим, що, так як ми всі знаємо, двадцять четвертого лютого вибухла, та не вибухла війна, тут Росія напала на нашу улюблену Україну. Ну і е, з тим, що наша громада відгукнулася дуже позитивно, чи це є із е, дотаціями, допомогу і тим подібно. Е, так що ми вважали, що цього року е, на, ми будемо робити це е, трошки в інакшому формі. Е, минулого року е, до нас загостила е, посол Оксана Маркарова, так що вона її дуже гарно прийняли. Цього року, е, вибачайте, кожного року ми надаємо е, признання грамоти е, членам громади, які вклали багато праці на розбудову, чи це є шкільництво, чи церковні дії, чи тим подібно. Е, цього року ми е, вважали, що треба відзначити тих людей, які е, вложили дуже великий вклад, е, скажімо, на допомогу Україні. Так що цього року наші, е, наші е, особи, які будуть, ми будемо е, визначувати, е, вони вложили, ну, максимальну, максимальне зусилля е, на допомогу Україні від, від самого дня. Так що я не буду говорити, хто то є, я вас всіх запрошую, що ви прийшли. Е, це буде е, знову дуже е, гарний прийом е, для нас всіх. Е, також ми кожного року запрошуємо доповідачів. Цього року ми хотіли запросити посла Кислицю з Об'єднаних Націй, але, на превеликий жаль, до нього приїжджає делегація з України, він, вибачавши, не міг прибути. Так що ми вважали, що ми все пробуємо мати експертів. У нас в минулому були такі особи, як адмірал Глен Гауард, який був адміралом американської флоти, Філ Карбер, два роки тому чи три роки тому був генерал Залуцький з України із Карбером. Так що все до нас приїжджають такі гості, які дають ну, свіжі погляди, що відбувається в Україні, свої думки і тим подібно. Цього року ми запросили доктор Януш Бугальський. Доктор Януш Бугальський самого роду з польського походження. Він був роджений в Англії, але і, і, і там ходив до школи. Між іншим, він отримав докторат від Лондонського, Лондонської школи економіки. І він живе в Америці, живе в, в Вашингтоні, і він є то, що називають Senior Fellow в um, Jamestown Foundation. Jamestown Foundation це є, можна сказати, ну, по-українському мозковий центр. І доктор Бугайський Він є експерт у східних європейських стосунків, він є знавець не тільки польських справ, але й українських, і він є дуже, а дуже проукраїнський. Він щойно написав книжку минулого року, двадцять другого року, ем, про Путіна і про, що Росія є невдала нація. Так що його погляди є, знову я кажу, дуже проукраїнські, антиросійські, антипутінські, так що він е, висловлює свої думки. Він, між іншим, так само е, він виступає в Конгресі. Ви знаєте, до Конгресу, ви недавно мали дискусію, хто попадає до Конгресу, до Сенату. Знаєте, часом виборці не вибирають все наймудріших осіб. <laughs> А, і, і, і коли, а коли е, йдеться такі справи про Україну, про інші, вони покликають експертів.
На, на жаль.
Доктор, доктор Бугальський є один з тих експертів, який виступає постійно в е, різних комітетах в Сенаті, в Конгресі. Uh, і він, він є uh, при Держдепартаменті, як uh, він то називається Foreign Service uh, Council, так що він є там uh, доповідач. Uh, я кажу, він виступає багато разів uh, на різних uh, комітетах. І він є один з тих, uh, який найбільше, uh, скажімо, не форсував, ну, але намовляв uh, республіканців, щоб надати, і демократів, щоб надати допомогу, uh, допомогу Україні. Uh, так що, я думаю, його доповідь буде дуже-дуже цікава. Uh, він uh, перший раз uh, він uh, є в Чикаго, в нашій громаді, так що, між іншим, ми запросили також і польську громаду, бо він є дуже знаний в польській громаді, його очікують його опінії і тим подібно, так що ми сподіваємося, щоб, щоб багато людей прийдуть. Так само ми запросили, напевно, всім знаний, підполковник Олександр Віндман. Як ви пам'ятаєте, Олександр Віндман був у, він був директором в, в, в Раді безпеки в Америці, він був директором східних європейських стосунків. Він є держслужбовець, відслужив двадцять один років в американській армії. Він сам роджений в Києві. Він, як мав три роки, мама йому померла, і батько виїхав до Америки із ним, і з братом. Вони пішли в військо, служити у військо. І він так само, він має магістерку від Гарвардського університету, дуже вчений, дуже обзнайомлений з тими справами. Він, між іншим, служив в посольстві в Києві, він служив в посольстві в Москві, і він був один з делегацій, які е, тоді поїхали на інаугурацію президента Зеленського. Е, так само він, так як ви пам'ятаєте з історії, він е, слухав до тої розмови між президентом Трампом в той час і з президент, президентом Зеленським.
Зеленським.
Ну і тоді пішов до свого зверхника і сказав, то, що я зачув, є проти нашого закону. Ну і ми знаємо, які, що там сталося, імпічмент і тим подібно. На превеликий жаль, його тоді Трамп звільнив з тої, з його посади. Він хотів залишитися в привіску, але він вважав, що в той час, ну, ситуація для нього би була прикра. Так що він сам себе подав відставку. Він тепер працює на добро України. Він, він фактично, як ми його запросили, він мав їхати в Україну, але сказав, ну я зміню свої плани, щоб я міг бути в Чикаго. Ну, я думаю, так само його доповідь буде дуже цікава. Ну, і з багато нюансами, які, може, ми ну, дещо знаємо, може, дещо не знаємо. Так що, я думаю, ми будемо дуже зацікавлені, щоб, щоб вислухати також його доповідь.
Дуже приємно і дуже, знаєте, цікаво те, що на такий серйозний івент ви запрошуєте таких серйозних людей. Е, якщо можете, розкажіть, будь ласка, як це, власне, відбуватиметься. Івент почнеться в приміщенні У К К, якщо я, як я правильно...
Ні, це є в Українському культурному осередку.
Це осередку, перепрошую.
Ми маємо там офіс на горі, ну, але це є в зал. Там є, там ми починаємо із... Ну, люди приходять, а включно є обід з тим. Кошт квитка є п'ятдесят доларів, ще можна замовити, якщо хтось має бажання. Прошу, слідкуйте за на соціальних мережах, на наш Фейсбук, на наш веб, на нашій веб-сторінці є телефон, де можна ще замовити квитки. Ви можете і купити при дверях, як хтось має намір приїхати, ми, ми, ми можемо прийняти при дверях. Івент починається десь так, ми, перва, ми, ми говоримо на першу годину, ну, але за ким всі сядять і тим подібно, ну, п'ятнадцять по десь так, е, е, буде, буде виступати е, Сумівський хор е, імені Микола Павлушкова.
З американськими трафіками.
Е, вони все, ми їх все просимо, вони відспівають е, гімни і тим подібно. Е, я кажу, є е, при тій презентації е, тих нагород, дві промови. Е, знову в першій годині в Українському культурному, культурному центрі.
Зараз поблиз Собор Святих Володимира і Ольги на Чикаго Авеню в цю неділю, двадцять другого січня, о першій годині.
О першій пі ем. Дякуємо вам, пане Ігоре. Дуже приємно, дякуємо вам, що ви запрошуєте. Перед тим, як ми будемо поволі, як Вадим, власне, нагадає нам, що означає для нас День Злуки, День Соборності України, розкажіть, будь ласка, чи вам, ми пам'ятаємо, ви приходили до нас, коли у нас ще була трошки інша обстановка, ви приходили до нас на радіо десь в місяці, як не помиляюся, в липні, можливо, в серпні, в серпні.
Десь так в липні чи з початку серпня. Так.
Так, ви, власне, приходили, це був перший візит. Чи змінилася робота Українського конгресового комітету за цих, ну, майже півроку? Е, які, можливо, зрушення, досягнення ви здобули і взагалі як проходить ваша робота, чи все гаразд?
Е, ви знаєте, наша робота, ми є, е, хтось там думає, каже, а що ви робите? Ну, ми робимо, <laughs> можу сказати, дуже багато. Так як е, ми були згадали спочатку е, вибуху агресії, ми організували багато мітингів і, і тим подібно. Знаєте, через літній сезон це трошечки е, втихомирилося, бо люди виїжджали, е, так далі. Ем, ми далі е, ту працю робимо. Ми тепер працюємо із громадською організацією, яка постала, називається е, Клич. Е, вони, між іншим, мають стосунки із багато е, місцевостей Атланта, Сан-Антоніо, Лос-Анджелес, так далі. Е, то ми робимо спільні акції з ними. Е, Ми, ми так само в цей, від того періоду ми, делегація від У К К їхала в Вашингтон через два рази. В Вашингтоні ми маємо змогу зустрічатися з нашими представниками в Конгресу і, і, і Сенаті Іллінойського, ті, що, ті, що відповідають за Ілліной. Але й так само в останній раз ми були в листопаді, ми, ми загостили до сенатора з штату Висконсин, Темі Болдвін. Вона нас прийняла, вона вислухала наші, то, що ми пропонували їм. Що ми робили? На кожній зустрічі наша, наша, то можна сказати, братська організація, це є Українська національна інформаційна служба, виготовляє цілий пакет інформації, який ми передаємо.
Делегація.
Знаєте, дехто в Конгресі, в Сенаті часом орієнтується справами України, між іншим, наші конгресмени, скажімо, конгресмен Квіглі, Дейвіс, Кришнамурті, Кастін, які тут є в Чикаго, сенатор Дурбін, сенатор Дакворт, вони обзнайомлені з тими справами, але часом дехто не є. Так що ми, ми пробуємо їх усвідомити, по-перше, але і також ми, ми, їх, ми маємо до них кілька, кілька бажання. Ви знаєте, в, в той час була мова, щоб надати Україні тридцять шість мільярд доларів допомоги. З нашої точки зору це було не досить. Так що ми замало, так що ми їх просили, треба надати більше.
Замало.
Я не кажу, що ми це зробили, ну, але коли вже е, прийшло до рішення, е, та сума стала на чотири, е, сорок чотири мільярд доларів. Ми так само лобіювали, щоб надати і більше зброї, кращої зброї, так як ви бачите, вчора чи день перед тим українські вояки є тепер в штаті Оклахома, де вони беруть тренінг на анти, на антиповітряну зброю Patriot.
Patriot.
Так що і також ми, ми їх просимо, щоб вони натиснули на Німеччину, щоб Німеччина їм відпустила танки класу Leopard. Так що та фірма в Німеччині, вона їх виробляла, кожна східна, кожна держава в, в Європі має ті танки, але вони всі кажуть, треба, щоб Німеччина нам дала дозвіл, що вони, що вони є виробником.
Тому що вона є виробник цих танків.
Ви бачили минулого цього тижня, з початку тижня, міністр оборони в Німеччині себе подала відставку, бо були страшні тиски. Так що ми натискаємо на, на Білий дім, на, на Сенат, на Конгрес, щоб вони форсували, щоб Німеччина їм відпустила, відпустила ті, ті танки. Дала дозвіл, не відпустила, але щоб дала дозвіл, щоб країни як Польща, Польща готова це робити, Чехія, інші, щоб вони, щоб вони ті танки передали Україні.
Так, так.
Так що наша, наша робота є е, постійна, так що ми мали кілька зустрічей із е, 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 сенатором Дакворт. Так як ви знаєте, сенатор Дакворт, вона є, вона є членом так званого Armed Services Committee. Так що, коли йдеться на надання зброї, то, що вони називають Appropriations Committee, вона є там, вона має великий голос. Так що ми з нею мали кілька зустрічей, раз в осередку, раз по Zoom. І вона нам надіслала багато інформації, яка зброя надходить, які є плани надати Україні допомогу. Так що ем, З тої точки, я кажу, може, це все не є явно, але, але ми, ми робимо те, що тільки можемо в, з нашими законодавчими, щоб, щоб покращати долю, долю України.
Дякуємо вам, пане Ігоре. Вадиме, будь ласка, нагадайте для нас, що, чому, власне, важливо прийти на цей мітинг, на цей, навіть не на мітинг, а на івент, який відбудеться.
Що, що ж, да, що ж таке День Соборності? День Соборності України, як ми вже знаємо, і хто не знає, це свято України, яке відзначають щороку двадцять другого січня, в день е, проголошення е, акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Так.
І ось така невеличка історія е, саме про початок ідеї соборності. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани, такі як Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. І у сімнадцятому столітті, початку двадцятого, коли українські землі були поділені між сусідніми державами, це Польщею, Московією, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення у працях найкращих візантійських а, мислителів, оскільки для боротьби за свої націоналістичні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. І тому саме ось така, ось така подія є надто важлива для нас, і тому всіх запрошуємо і чекаємо.
Е,
Знаєте, треба брати під увагу, що до нас е, приходять конгресмени, е, сенатор Дурбін минулого року, е, і ми є <clears throat> потужна політична сила. І ми мусимо це показати їм, що е, їхнє рішення е, відбивається, то, що вони голосують, чи то за, чи проти, відбивається е, в наш, в членів нашої громади, в нашої спільноти. І тут можуть вийти, скажімо, не що неприємності, ну, але, але кожен тоді може сказати, ага, а чого я за того конгресмена голосую? Або е, на друге є, а, українці прийшли, я бачу, що вони є, вони є сила, я мушу їх підтримувати. Ми маємо надзвичайні добрі стосунки з нашими, нашими конгресменами, з сенаторами, але все ж таки вони все хочуть бачити, хто приходить, скільки людей є, де, що та громада є, є сильна, дбає за, дбає за, за події не тільки в Україні, але як і події в Америці.
абсолютно, погоджуюся з вами. І активна.
Так що, ви знаєте, вони див, вони кожний, кожний політик шукає за голосами. Цього року, між іншим, навіть до нас приходить майор міста Чикаго Лорі Лайтфут. Так що вона, ви знаєте, що вибори відбуваються в, в місяці лютому. І вона знає, що вона потребує зібрати голосів. До нас загостили Фриц Кегі із обласної адміністрації, до нас приходила Марія Папас, інші, так що той Тоні Преквінкл, так що ми все мали дуже, дуже, можна сказати, ну, вони бачили потужність нашої громади, і що громада Чикаго дійсно є політична сила, ну і, і вони мусять з нами числитися, як би не було.
Я з вами погоджуюся. Дякую вам, пане Ігоре, за запрошення. Ще раз нагадую, що ми говорили про День Злуки з паном Ігорем Дячуном, президентом Іллінойського відділу Українського конгресового комітету, скорочено У К К Америки. Дякуємо вам. Ми на цьому будемо е, зупинятися, будемо рухатися далі. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.